За 20 десята, і на офіційних котируваннях такий час я не люблю торгувати, тому що під вечір ринок часто стає дуже стоячим, дуже багато простоїв. Бачимо, що навіть зараз на хвилинному таймфреймі є ось такі свічки, де ціна фактично просто стоїть на місці. Я таке торгувати не люблю, на ринку краще торгувати тоді, коли відбувається найбільший об'єм торгів. Ну а це логічно можна догадатися, відбувається в день, коли найбільша кількість трейдерів на ринку. Тоді ринок набагато стабільніший, рухається логічніше і його можна адекватно торгувати. А коли він ось так стоїть по 30 секунд, це неадекватно. Тому торгувати буду за нашою стратегією зі смугами Болінджера, індикатори, Bollinger Bands або лінії Болінджера українською. Добавили, в мене він вже ось тут є, тому я його просто вмикаю. Це ось ці білі смуги навколо графіка. Щодо налаштувань Болінджера, ми одразу кажу, що ділимося лише з учасниками команди і не спіши вимикати відео, тому що долучитись до команди можна абсолютно безкоштовно. Але давай трішки детальніше поясню, чому ми цінуємо свою роботу. В першу чергу ми кожного дня торгуємо на трансляціях, і усі записи ефірів присутні на YouTube, на цьому каналі. Тобто ти можеш перейти і переглянути абсолютно кожен ефір. Друге, у нашому телеграм-каналі ми сповіщаємо про прямі ефіри і після ефірів скидаємо статистику. Торгуємо, знову ж таки, ми фактично кожного дня, а відповідно і плюси збираємо майже кожного дня. І статистика достатньо велика по цій стратегії, що також, я вважаю, несе велику цінність. Тому що важливо дивитися на результат на дистанції за декілька місяців, а не за один день, тиждень або навіть один місяць. Цього недостатньо, аби казати, що стратегія прибуткова. А за цією стратегією ми торгуємо вже дуже довго. Давайте погортаю, не знаю, можливо, на декілька місяців назад, і там також можна буде побачити статистику, тому що ми з вами торгуємо фактично весь час. Ось статистика. Давайте ще погортаємо. Так, що, вже до червня дійшов, ну давайте в червні подивимось. Ось бачимо також статистика, теж торгували. Потрішки ми збільшуємо суми, тобто тут ми торгували по 10 доларів, зараз вже торгуємо по 50 доларів початково, тому що важливо також торгувати за money ризик менеджментом, він у нас є прописаний у каналі навчання. Якщо ви повний новачок, рекомендую з початку пройти його і з усім ознайомитися. Ну і так як розказую за канал, то максимально коротко пройдуся за VIP-канал. Тут ми торгуємо на офіційних котируваннях, а саме логіку руху ціни. І давайте мінімально покажу сьогоднішню торгівлю, сьогоднішній день. Сповіщаємо, коли будуть у нас сесії, зазвичай це дві сесії протягом дня, перша обідня, друга вечірня. Дивлюся валютні пари, пишу валютну пару. Відповідно, ви собі заходите, відкриваєте GBP USD. Приготувалися. Після чого я пишу вниз 4 хвилини. Ось тут виставили собі час 4 хвилинки і натиснули продати. Усе. Тобто банально можна повторювати угоди за мною. Після чого я ділюся аналізом та кидаю результат. В такому форматі відбувається торгівля. Зроблено усе, щоб було максимально комфортно і можна було максимально швидко зайти, аби мати ідентичну точку входу до моєї. Про це я також нагадую, що якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете звернутися до мене в особисті, і усім учасникам нашої команди я обов'язково допомагаю. А результатами торгових сесій ми також ділимося в основному каналі, де понад 1800 учасників. Сьогодні я торгував лише офіційні котирування у VIP-каналі, і мій профіт становить 859 доларів. 11 угод ідентично, як у VIP-каналі.
І давайте ближче до суті стратегії. Зараз я буду торгувати на ОТС, вже пояснив чому. Тобто мені підходять абсолютно усі активи, які містять собі ОТС. Це може бути так само криптовалюта, сировини або акції. Абсолютно усе. Відповідно, я гортаю усі активи і шукаю ситуацію. Ви можете долучитися до прямого ефіру і спробувати поторгувати з нами прямо на трансляції. Навіть банально відкрити собі демо-рахунок, аби не було ніяких ризиків і отримати першу практику. Якщо ви ніколи не торгували, то рекомендую обов'язково розпочати саме з демо, аби банально звикнути, зрозуміти, як усе працює, не бути розгубленим та почуватися себе комфортно при торгівлі. USD VND може сформувати гарну ситуацію, позначаю собі вище сформований максимум, позначаю, як бачите, я по тілу свічки. Тобто є тіло свічки, а є тінь. Тінь я не враховую, позначаю максимум по тілу свічки. Але бачимо, що ця свічка надто сильно відкатує, тому ситуацію буду пропускати. Мені потрібно було, аби вона формувалася у зелену, знімала повноцінно сформований рівень, який я позначив, а також тілом торкалася смуги Болінджера. Шукаю далі. Стратегія справді дуже проста, за весь свій досвід торгівлі нічого простішого я не зустрічав. Тому я думаю, тут кожен може справитися, потрібно лише трішечки прикласти зусиль, попрактикуватися. Якщо щось не зрозуміло, то задати нам питання, написати в той самий Telegram, не соромитися, і ми вам допоможемо повністю розібратися. Можна навіть банально відвідувати трансляції, я думаю, це також дасть свій ефект у навчанні. Адже зачасту ми там ділимося аналізом і вибираємо угоди, які себе реально відпрацьовують. Але одразу хочу попередити, що не завжди є багато ситуацій. Буває таке, що ситуацій зовсім немає. Тут важливо мати терпіння і просто продовжувати шукати. Є ще маленький лайфхак, коли ви бачите, що потенційно може бути ситуація або рівень, від якого актуально було б заходити, то ось тут справа є ось такий дзвіночок. Натискаєте, і у вас ставиться сповіщення, алерт. І якщо ціна досягне цього рівня, вам прийде ось тут сповіщення. Таким чином теж можна всюди поставити сповіщення, де ви знаєте, що може потенційно бути ситуація, і вчасно на неї зайти. Марафон Digital Holding сформувала ситуація, але, як бачите, я її пропускаю. Вона себе вже відпрацьовує, і давайте детальніше поясню, чому та як. Вмикаю 5-хвилинний таймфрейм, аби краще показати загальну картину. Бачимо сформований шикарний рівень супротиву. А шикарний він тому, що ми вже купу раз давали від нього реакцію на зниження. Ось тут ми дали реакцію, ось тут дали реакцію, ось тут гарна реакція на зниження, ось тут. Тобто рівень є справді сильний. Чим більше раз ціна торкалася одного рівня, тим сильнішим він є. Ну і ще один раз ми тестили його ось тут. Повертаюсь на хвилинний таймфрейм, бачимо пробиття цього рівня, велика імпульсивна свічка на підвищення. І цією ж свічкою ми тілом залазимо на смугу Болінджера. Відповідно, в нас виконуються два фактори. Перший – це є зняття ось цього рівня, а другий – це ціна торкається Болінджера. І цього достатньо, аби зайти в ситуацію. А заходимо ми на одну хвилинку по закриттю свічки. Тобто ось ця свічка закрилася, ми зайшли на одну хвилинку, сформувалася червона, забрали плюсик, сформувалася зелена, забрали мінус. Все дуже просто. Ну і для новеньких, знову ж таки, використовуємо ми однохвилинний таймфрейм, тобто кожна свічка – це рух ціни за одну хвилинку. На жаль, я тут ситуацію пропустив, вчасно її не побачив, алерт не поставив, тому шукаю далі.
Формується ситуація по лайткоїну, але вона вже не настільки приємна. І давайте також поясню чому. Є в нас сформований локальний мінімум, але бачимо, що цей рівень попередньо ми ніде не торкалися. Давайте також 5-хвилинний таймфрейм і бачимо, що ніде ми його не торкалися. Але подобається той факт, що нижче у нас також нема сформованих ніяких рівнів. Торкаємося Болінджера, і я готуюся заходити рівно на одну хвилинку вверх. Зайшов. Відповідно, якщо сформується зелена свічка, я заберу тут плюсик. Аналогічно у нас виконалося два фактори. Однією свічкою ми зняли повноцінно сформований рівень і залізли на Болінджер. AUD NZD в мене спрацьовує алерт, але тут нічого актуального немає, тож вертаюся на лайткоін і дивлюся за відпрацюванням. Можливо, це виглядає дивно, але справді все настільки просто. Лише два фактори: зняття рівня та дотик до Болінджера. Надалі лише потрібна практика, аби розуміти, які рівні кращі, які гірші, де себе краще показує, де гірше. Хоча я знаю, що багато учасників команди торгує навіть суто за Болінджером. Тобто ціна залазить на Болінджер, торкається його, і вони заходять, очікуючи корекційну свічку. Хоча я не рекомендую так робити. Бачимо впевнений плюсик і 415 доларів чистими я вже забираю. Лечу шукати одразу наступну ситуацію і хочу ще доповнити, що є дуже крутий інструмент, який може підвищити твій вінрейт саме за цією стратегією. І з ним ти вже зможеш ознайомитися в прямому ефірі, коли будеш практикуватися. І зрозуміти, як його використовувати, ти вже зможеш більше на практиці, коли долучишся до нашого прямого ефіру. До речі, гарна ситуація формується по ВНД, також буду готуватися заходити по закриттю цієї свічки. Багато учасників нашої команди вже використовує прапорець, і інструкція по ньому є закріплена у нашому телеграм-каналі. Тому просто долучаєшся до каналу, натискаєш закріплене і ознайомлюєшся. Далі долучаєшся до трансляції і повноцінно розбираєшся, як це працює. USD VND зайшов рівно на одну хвилинку вниз. Ситуація не найкраща, давайте також поясню чому. Є у нас сформований попередньо максимум, бачимо, що також торкалося ось тут цього рівня. Ось тут був підхід близько до рівня, давала реакцію. Попередньо більше я не бачу дотиків. Але що мені тут не подобається, те, що ми достатньо плавно ростемо. Бачимо формування невеликих свічок, орієнтовно однакових за розмірами, і значно краще, коли є імпульсивний ріст, тобто формуються великі об'ємні свічки. Так як тут не спішить себе відпрацьовувати ситуація, я просто заходжу з перекриттям, взявши суму в два рази більшу. Це прописано за money ризик менеджментом, який є у каналі навчання. Вже про це говорив, але на всякий випадок повторюю ще раз, тому що ситуація не завжди відпрацьовує себе з першої свічки, хоча достатньо часто. 3 секундочки, бачимо впевнене формування червоної свічки, 1920 доларів, і відповідно забравши один мінус та один плюс, мій профіт складає 420 доларів, конкретно з цієї угоди. І усе це завдяки коректному money ризик менеджменту. Лечу шукати наступну ситуацію. Бачимо, що буквально за 3 хвилинки я знайшов дві ситуації. І не забуваю повернути суму до початкової. Avalanche може сформуватися гарна ситуація. Давайте позначимо собі рівень, від якого нам цікаво працювати. Також мені імпонує, що попередньою свічкою ми вже торкалися Болінджера, і цією, відповідно, ми також торкаємося. Але мені ще треба побачити зняття рівня.
На 5-хвилинному таймфреймі по тілу ми вже його повноцінно зняли, що мене також, в принципі, влаштовує. І як додатковий фактор я також ще розглядаю сформований геп, тобто ось цей розрив при відкритті нової свічки. Зачасту це як магніт для ціни, і ціна швидше повертається, аби його повноцінно перекрити. Тож очікую закриття цієї свічки і готуюся заходити рівно на одну хвилинку вниз. 3, 2, 1 і натиснув продати. Відповідно, очікую формування червоної свічки і в такому випадку заберу ще один плюсик, а саме 915 доларів. Ну а поки в нас відпрацьовує угодка, давайте трішки поділюся історією взагалі цієї стратегії, тому що канал у нас існує вже достатньо давно і починали ми торгувати на іншій платформі, де був такий актив, як CryptoIDX. Можливо, тут є люди, які з нами вже дуже давно торгують і пам'ятають, як ми забирали просто неймовірну статистику на цьому активі. Я бачу, що Avalanche не спішить відпрацьовувати, тому на всякий випадок готую собі 1000 доларів, аби взяти перекриття за потреби. 3 секундочки, 2, 1 і натиснув продати, зайшов повторно. Так ось на цьому криптоіндексі ми забирали просто шалену статистику. Мені здається, проходимість була от справді 99%. На день, правда, було можливо 2-3 угоди, але вони відпрацьовувалися просто неймовірно. І це також було за цією стратегією. Єдине, що ми відкривалися на час експірації 30 хвилин або ж годину. А тут ми вже відкриваємося рівно на одну хвилинку. Але статистика також дуже позитивна. 3, 2, 1 і також з одним перекриттям забираю впевнений плюсик. 330 доларів чистими в мене виходить з цієї угоди, так як попередньо було в мінус на 500. Let's go дивитись далі. Ну а якщо тут є олди, які ще з нами торгували криптоіндекс, які пам'ятають, яка це була халява, то буду радий бачити вас у коментарях. Стратегія, знову ж таки, неймовірно проста. Я би її назвав стратегія MoonTrade, тому що лише ми нею користуємось, ми її самі знайшли, досліджували, тестували і ділимося разом з вами. І гарна ситуація могла би сформуватися по AUD USD, але бачимо, що в останню секундочку свічка вкатує і не торкається Болінджера, хоча рівень ми зняли. USD INR – приклад ситуації, яка нам не підходить, хоча вона також все може відпрацювати. Як я і казав, багато хто суто від Болінджера заходить. Тут у нас немає сформованого чітко рівня. Є якісь ось тут свінги, то ось цей свінг, ось цей свінг, ось цей. Але максимум у нас знаходиться вище. Якщо відкрити 5-хвилинний таймфрейм, то я би очікував сюди. В ідеалі знімати найвищу точку і тоді вже заходити. Або хоча б, щоб поблизу не було ніяких цілей вище, або нижче відповідно. Тому цю ситуацію я пропускаю і шукаю далі те, що мені буде підходити. Євро-долар може сформувати ситуацію, але треба все ж дати гарний імпульс на підвищення. Бачимо сформований раніше максимум, від якого неодноразово давала реакцію на зниження. Ось тут та ось тут. А якщо подивитись глобальніше, то також був дотик ось тут і теж дали гарну реакцію на зниження. Але Болінджер у нас знаходиться значно вище, і ми наразі до нього не долітаємо. BNB може сформуватися гарна ситуація. Бачимо дві великі об'ємні свічки на підвищення, і обидві торкаються Болінджера. Позначаю собі вище сформований максимум. Давайте також подивимось на 5-хвилинному таймфреймі. На 5М по тілу ми вже його повноцінно зняли.
Хвилинний таймфрейм. Не подобається, що так сильно з'їдається об'єм свічки, надто сильно вона вкатила. Хотілося б фіксуватися вище. Готуюся заходити. 3 секунди, 2, 1, натиснув продати. І очікую також формування червоної свічки. 2 секунди, шикарне відпрацювання, забираю ще один плюсик, 460 доларів чистими. Справді ось так все просто. На офіційних котируваннях, де ми торгуємо логіку руху ціни, все трохи складніше. Але на Ютубі також вже є відео за логіку руху ціни, де я стараюся просто це подати, аби кожен міг також розібратися. Адже торгувати на реальному ринку і розуміти, як він рухається, це значно приємніше, аніж просто заходити від Болінджера. Ну але профіт є профіт, і коли дають плюси, треба їх збирати. І незалежно від того, чи це просто, чи складно, чому б не забирати плюси, правильно? Але мені здається, що це настільки просто, що багато хто навіть не повірить, що це реально працює. Ну а тут варто просто перевірити, навіть банально переглянути якусь з наших трансляцій та звірити результат по даті у телеграм-каналі. Все зберігається, нічого не видаляється, ви завжди можете перейти, долучитися, можете зайти на трансляцію, запитати, які результати в них, можете почитати коментарі під нашими відео, де деякі учасники команди залишають відгуки. Хоча, якщо ви повний новачок, то можливо навіть ця стратегія потребує трохи часу та практики. Але знову ж таки, є навчальні відео, яке ви дивитесь прямо зараз, є прямі трансляції, на яких ви можете задавати питання, спілкуватися з нами, з учасниками команди, копіювати угоди, торгувати з нами. Є також особистий чат з нами у Телеграмі, де можна написати та задати абсолютно любе питання. Гаразд, не бачу більше наразі ситуацій, тож буду фіксувати свій профіт. Загалом забрав я 4 плюсика. Ну а скільки я зробив, я думаю, порахувати нескладно. Тож робіть висновки, чи варто тут спробувати трохи більше розібратися, чи не варто, і це все скам. Знову ж таки, якщо торгувати максимально консервативно, то навіть по тому самому аваланшу можна було забрати плюсик з першого разу, по ВНД можна було забрати плюсик з першого разу. Та й в загальному я рекомендую завжди заходити лише за прапорцем. На трансляціях я заходжу на одну хвилинку лише по тій причині, аби в нас була одинакова точка входу і одинаковий результат. Бо якщо я буду заходити прапорцем, не всі будуть встигати, будуть відрізнятися точки входу, буде відрізнятися результат, а нам таке не потрібно. Нам потрібно, аби у всіх був гарний результат і усі були у профіті. Тож бажаю усім гарного дня. Під цим відео залишу усі посилання на чат зі мною, на канал, на навчання. Ще раз повторюю, що усе безкоштовно, все, що вам потрібно, це потратити трішки часу на вивчення теорії та попрактикуватися на демо-рахунку. Як самостійно, так і з нами на трансляції. Думаю, спочатку варто на ефірі. Ну, якщо це відео було корисним, то постав лайк, підпишись на канал і закинь ракету у коменти. А у наступному відео я розкажу, як торгувати факт пробиття на реальному ринку, офіційних котируваннях, на яких ми торгуємо у VIP-каналі.